Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти, е, давно не виходило відео. Е, сьогодні піде о том, як підключити світлодіод і як він внутрі. Е, в нас ось є таку схемку світлодіода намалював. Ось.
Да, я
Плюс-мінус. Тут у нас така колба йде. Тут стоїть кристалик маленький і дві ножки. Це анод і катод у нас. Анод у нас мінус, катод у нас плюс. Ось такий світлодіод. Як він внутрі устроєн. Ось. Такі у нас металічні палочки маленькі. Ось у нас такі, бачимо. Ось такий металічний проволочка така. Вона ще зигнута тут таким уголочком. Ось. Побачимо. Ось. Бачите, така зигнута, наче з згибом. А ось у нас друга часть світлодіода. Тут катод, розміщений кристалик цей і сам е, е, сама проволочка внутрі, це стекло. Я його роздовбав, щоб показати і подивитися, що внутрі світлодіода. Це така була дві половинки, отак, два світлодіода. Світлодіоди були вместе. І тут його ось такі частинки. Ось такі частинки стекляні. Ось такий світлодіод. Ось у нас схемка, я намалював. Ось схемка у нас тут, світлодіод. Ну, такі маленькі. Ось як світлодіод устроєн внутрі. Ось такий світлодіод. Всім пока.